Так, на одному з вокзалів Рівненщини зустрічали евакуйованих людей з Донеччини. Одна з них – п'ятдесятип'ятирічна переселенка Світлана Іваницька. Зі слів жінки, вирішила виїхати з чоловіком через обстріли. З собою взяли речі та двох собак.
Песиків звати Вікуся і Річі. До двох ночі вообще не спала, жарко было. И веером их <laughs> веяли. Ну, ну, нормально, перетерпели. Надеялись, что все будет хорошо, но, но ничего хорошего. Пришлось выехать. Детей мы в Польшу отправили, двух дочек, а сами сюда.
шістдесятичотирирічний Юрій розповідає, вирішив евакуюватися, бо в рідному місті у нього нікого не залишилось.
Надія якась була ще, що, як кажуть, обмине нас. Ну, речі там, ну, одежу таке взяв.
А ви приїхали один?
Да, я один.
На вокзалі переселенцям давали воду та їжу, а ще надавали першу медичну та психологічну допомогу.
Ми зараз будемо збирати інформацію про кількість людей, які будуть і де проживати. Надамо їм на місцям, коли їх поселять, відповідну гуманітарну допомогу, в залежності від потреб, які складаються на сьогоднішній день в, на місцях. Це може бути продукти харчування, побутова хімія, ковдри, одіяла, подушки, це можуть бути якісь дитячі набори.
В область прибули сорок чотири переселенці, з них дев'ятнадцять чоловіків, сімнадцять жінок та вісім дітей, повідомляє начальник обласної військової адміністрації Олександр Коваль.
Одна так само є людина з інвалідністю, теж забезпечена необхідними колясками і всіма необхідними речами.
В які громади їх поселять?
Сьогодні це буде Дубенський район та Рівненський район. В розрізі громад, на жаль, не буду говорити вже. Ми забезпечимо необхідними виплатами цих людей та одноразовою допомогою.
Зі слів Олександра Коваля, нині на Рівненщині очікують ще два евакуаційні потяги. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.